Це відео для тих, хто, як і я, ніколи не бачили вживу, як виглядає і рослина, і квітка артишоку. І ось вона перед вами. Це дійсно дуже декоративна рослина, така трішки схожа на бур'янець, але гарніша. І перший рік посадки я висадила саме з насіння, зі звичайного насіння аматорського. І маю вже першу квітку. Наразі розгалудження ніякого немає, є центральний провідник, центральне стебло, від якого йде листя, і ось по центру виросла квітка, яку і в майбутньому споживають. Ця рослина є багаторічною. Я думаю, що в наступні роки вона буде мати розгалудження і вже на ній буде не одна, а кілька квіток. Дуже цікаво, до речі, ну реально дуже гарна от рослина. Загалом вона така дуже декоративна. Трішки колючі кінчики, тому треба саджати її так, щоб не зачіпати, коли проходиш, тому що ось на краях вона має ось такі загострення, така не дуже приємна на дотик.